Читання основного закону та урочистості. Війна не стала перешкодою для прикарпатців відзначити День Конституції. З нагоди державного свята в Івано-Франківську відбулося чимало святкових заходів. Детальніше у сюжеті Ірини Некорович.
Державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України.
Просто небо у середмісті Івано-Франківська. Так, десяту статтю Конституції України зачитувала письменниця Ольга Деркачова.
Це потрібно робити, і особливо зараз, тому що ми повинні знати Конституцію, ми повинні нею пишатися, тому що це теж важливо, тому що справді ця Конституція – це свідчення того, що наша держава є демократична, що ми справді маємо права, ми їх маємо знати і маємо вміти ними користуватися.
Кожен охочий міг зачитати будь-яку статтею основного закону, за яким живемо. Для цього на площі зібралося кілька десятків людей. Серед них і Михайло Січка.
Потрібно нагадувати людям, що все ж таки ми живемо в правовій державі і, ну, принаймні нам треба намагатися до того, щоб ця держава стала справді зразком правових цінностей в Європі. Дуже багато людей, ну, особливо навіть у сучасний час, ми бачимо, забувають про свої конституційні як і права, так і обов'язки, забувають про те, що що би не сталося, ми все, все ж таки повинні слідувати ну, найвищим людським цінностям і цінностям нашої держави, якою є Конституція.
Також з нагоди державного свята в Івано-Франківську організували урочистий концерт. Його відвідали українські захисники та прикарпатські посадовці.
Дуже великий виклик стоїть перед нашою державою, перед нашими захисниками, тому що саме на полі бою, на фронті наші захисники і захисниці виборюють нам незалежність, захищають нашу державу, державність і захищають нашу Конституцію. Ми повинні всі бути об'єднані навколо тих цінностей, які є зазначені, записані в Конституції, бути єдиними. Сьогодні бути такою потужною, єдиною опорою для наших військових.
Всіх вітаю з Днем Конституції. Вона є одним із символів української держави. І я вже багато разів переконався, що в умовах небезпеки, в умовах війни в людей просинається більший рівень патріотизму, і вони з більшими такою симпатією, сентиментальністю ставляться до символів. Тому хотілося б, щоб і до Конституції так само було, і було так само таке ставлення.
Втім, переконаний голова обласної ради, без удосконалення Конституції українській державі не обійтися.
Навіть сьогодні в Конституції в умовах війни існують знову ж таки положення, які на момент прийняття, очевидно, носили компромісний характер, як, скажімо, там дозвіл на базування російського Чорноморського флоту.
Або особливий статус російської мови.
Усе через велику кількість комуністів у парламенті, який ухвалював Конституцію, пояснює історик Ярослав Коритчук.
Доволі часто гальмувало ось цей конституційний процес, намагалися залишити багато норм ще з Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки. Тому у нас Конституція зразка дев'яносто шостого року вийшла така, знаєте, серединка між колишньою Конституцією У Р С Р і демократичної країни повноцінної.
Над документом обранці працювали безперервно майже добу. Загалом вони опрацювали п'ятнадцять варіантів проєкту Конституції. До неї було внесено понад шість тисяч правок.
Близько п'ятнадцяти годин розробники Конституції змушені були давати відповіді, довго тривали дискусії між парламентарями, практично щодо кожної коми безпосередньо. І, звичайно, ця Конституція далася важко, але вона була необхідна.
Після безсонної ночі вранці двадцять восьмого червня парламентарям таки вдалося ухвалити основний закон. Відтоді цього дня в Україні відзначають День Конституції, який закріплений в самому документі як державне свято. З нагоди цього в Івано-Франківську також відбувся патріотичний перформанс, в якому взяли участь кращі колективи міста.
В основному звучать патріотичні пісні, українські е, повстанські пісні, стрілецькі пісні, е, тематичні пісні сьогодні про Україну. Ми е, нашими заходами збираємо е, кошти на наші Збройні Сили України. Е, культура дуже багато долучається до, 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 таких, до такої допомоги, і мені приємно, ми вже зібрали доволі таку потужну суму і адресно допомагаємо нашим воїнам.
Учасниками патріотичного концерту стали й музичні колективи, до складу яких входять бійці Збройних сил України.